Слава Україні! Сьогодні парламент вкотре продемонстрував, що його треба розпускати. За те, щоб змінити регламент і дати можливість розпустити фракцію партії регіонів, проголосувало необхідна кількість депутатів, але вони це зробили з якогось там п'ятого чи шостого разу після багатьох ледве не прохань Турчинова. Ну і все-таки на сьогоднішній день фракція партії регіонів існує, але партії фракції комуністів вже існувати не буде. Вже, думаю, через кілька днів ми побачимо парламент без комуністів. Вірніше, це будуть ті самі люди, але вони вже не будуть вважатися фракцією комуністів. Можливо, створять якусь групу чи щось таке. І друге важливе питання сьогодні, коли е, сепаратист Лещенко е, виступав від партії регіонів від Донецька, виступав, обливав брудом нашу українську армію, його теж вилучили з залу, але за це вилучення проголосувало всього-навсього сто сімдесят депутатів. Цього достатньо для того, щоб вилучити депутата з залу. Але ефективність такої роботи, коли проти сепаратистів голосує всього сто сімдесят депутатів, говорить про якість нинішнього парламента. Більше того, з таким парламентом неможливо позбавити депутатських повноважень і недоторканості тих сепаратистів, які сьогодні вже визначені, їх багато в Верховній Раді. І мені здається, що не вдосконалювати цю раду треба, а все-таки її розпускати. Що і станеться, як я знаю, найближчим часом.